Доброго дня.
Пройшов, мене видно. Але чого ж ти кажу, ти формі? Позорище до того і звання офіцера.
А, их много. Колонна.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Єдина соборна Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
За герб, який ми будемо висвітлювати лампадками. Будь ласка, якщо є, є така можливість. Ваня, можно сюда подойти ближе, ближе подходите. Потом мы лампадки сделаем потом. Сюда, еще, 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 ближе, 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 ну ближе, ближе. Все же будем друг перед другом говорить. Еще, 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 еще. Ваня, я стоп, вот тут стоп. Вот тут стоп, да. Перед тем, как, перед тем, как начнем, слышно всем? Да. Спасибо. Заходите, ребята, заходите за, за колонну, вот сюда, с этой стороны. Заносите.
Перший раз.
Великий прапор. Підходьте, будь ласка, сюди ближче. Всі, хто несе великий прапор.
Вообще супер. И флаг, и ветер.
Шановні друзі, я думаю, треба розпочинати наше свято, наш сьогоднішній день. Ми, якщо, якщо я думаю, якщо я не помиляюсь, вдруге вже відсвятковуємо це, цю дату, офіційно відсвятковуємо. І традиційно я прошу, щоб ми з вами почали наш невеличкий мітинг, наш виступ, наше спілкування з гімну України. Разом.
А кто тебе его придумал?
Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановні друзі, після гімну я пропоную взяти хвилину мовчання для того, щоб всіх, сповнити всіх тих побратимів, друзів, всіх, хто зараз на сході України захищає незалежність нашої держави. Минута мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Поки викладаються лампадки, прошу вас, підіть і е, покла- покласти квіти до камня, який стоїть біля Газпрому. Не забудьте це зробити, обов'язково.
На калині, вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні. Болить окуття Чорне море, всі під небом ми одні. Най Дніпро Бескиди гори, бо Україна це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна.
Шановні друзі, які викладають зараз лампадки, трішечки уважно, десь метр друг від друга, тому що їх не, не дуже багато, щоб увесь герб був підсвічений. Будь ласка, десь один метр. І хтось вже загубив перчатку. Я не знаю, як українською.
Що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Нагадую вам, що сьогодні ще день козацтва українського.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Якщо десь е, не вистачає вам лампадок, будь ласка, підходьте там, де їх забагато, і беріть собі, щоб можна було викласти. І там ще одна коробка у нас є біля прапору праворуч від, від, від намету.
Да, з Харкова до Покотилівки. О восьмій літургія, о дев'ятій виходимо. Йдемо двадцять п'ять кілометрів до Покотилівки.
Про кохання я мріяла, снила тебе уві сні, зерна любові посіяла, ти був потрібен мені. Казкою все це здавалося, піснею, що не стихала, і в молитвах промовлялося, щоб оминути гріха. Мріяла, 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 я про кохання твоє, а сподівання розвіяла, серце чомусь не дає. Думала, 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 що поміж нами любов, в душу закралися сумніви, волю дають тобі знов. Як я про нас, любий, думала, лиш би те щастя жило.
Білому струменем, що вдаль віднесло. Як же тобою я марила, мрії уже вдалині, небо кохання захмарило, дивом наснився мені. Мріяла, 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 я про кохання твоє, а сподівання розвіяла.
Скажіть, будь ласка, вже всі лампадки встановлені чи ні?
Думала, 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 між нами
Якщо всі, будь ласка, як... Давайте відійдемо праворуч і ліворуч, щоб залишився тільки наш герб. І більше, більш нічого, щоб ми могли його сфотографувати. Шановні, будь ласка, покиньте ту територію, на якій є в нас герб, щоб ми могли його сфотографувати красиво. Всі, всі, всі. Зробіть таке невеличке місце для фотографії.
Мріяла, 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 я про кохання твоє.
Шановні технічні працівники,
Серце чомусь не дає. Думала, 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 що поміж нами любов.
відходьте, будь ласка, чекаємо тільки на вас.
Залися сумніви, даю тобі знов.
Дівчата, просимо вас. Зараз, одна хвилинка, одна хвилиночка. Забирайте ящичок, забирайте. Забирайте, шановні, забирайте. Ну хто там ще? Ну. Відходимо, відходимо. Шановні друзі, зі святом вас! З Днем захисника України! З Днем українського козацтва! З Днем Покровів! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Щиро дякую вам за сьогоднішній день, за те, що ви зробили сьогодні. Ваші оплески самі собі, будь ласка. І нашим захисникам, які зараз стоять там, під обстрілами.
І захищають наше місто, нашу Україну і нашу незалежність. Нагадую вам, якщо пам'ятаєте, була просьба від наших побратимів з товариства ветеранів АТО підійти до каменя і там покласти квіти, якщо у вас є таке бажання, якщо ви є е, українець, будь ласка, підійдіть. Він, цей камінь знаходиться по ту сторону сквера біля «Газпрому». Спасибі.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи.
Конечно, горяче. Знаєш що? У нас вдома стоїть одна величезна свічка.
О, гарно. Справжній світловий меч.
Е, ну, е, привіт. Знаєш?
Привіт!
Якщо б ми взяли.
Старалися вшанувати пам'ять людей, які загинули за волю незалежність України. Чому прийшли до пам'ятного знаку УПА? Бо це здавна стало історичним місцем з дев'яносто другого року, яке є невід'ємним до Покрови. Відкриємо цей пам'ятник, нагадаю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на Покрову. Активну участь у встановленні цього пам'ятного знаку брала Спілка української молоді, і власний камінь, який тут стояв, теж був придбаний на гроші спілки української молоді. І з того часу потихеньку, поступово це місце стало культовим для всіх національно визвольних таких святкувань і стало невід'ємною частиною власне історії нашого краю. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса.
Богородиця о, своїм покровом покрила всіх людей. Ну, це чудо, тому що війська відійшли і місто було вшановано. Ну, з, з тих часів і всі військові, чому, ну, чому наш День захисника України припадає на Покров? Тому що Богородиця є покровителькою всіх військових.
Дякувати Богу, ми дочекалися того дня, коли чотирнадцяте жовтня стало дійсно державним святом, вихідним. двадцять третє лютого совкове свято тепер скасовано. І маємо дійсно прецедент в незалежній Україні, коли ми вшановуємо офіційно на державному рівні своїх героїв, починаючи від тих прадавніх часів і закінчуючи фактично сьогоднішнім АТО, так званим.
Честь України!
Готово боронити!
Сьогодні ми згадуємо подвиги козаків, подвиги Української повстанської армії. Це наші лицарі минулого. Також ми маємо лицарів сьогодення, це захисники України, які сьогодні на фронті віддають життя за те, щоб ми зараз жили в мирі. Ми маємо виховувати наших дітей, братів молодших, щоб вони на їхніх подвигах виростали патріотами України і були готові боронити Україну і надалі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.